Доброго дня, шановні аграрії. Вашій увазі борона ротаційна мотига, сім метрів робоча ширина, тридцять сім секцій, гідравлічно складна, транспортна ширина два і п'ять метра. Планка для фіксації в транспортне положення.
Борона знаходиться на площадці міста Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал, буде багато цікавого та більш детального відео. Гарного мирного дня!